Останні відкриття науки говорять про те, що потрясіння прийде з неба, і ми знаємо про шосту печатку апокаліпсису, яка описана в Біблії. І ми стоїмо на порозі цієї катастрофи планетарного масштабу. Величезний землетрус. Так, провідні сейсмологи говорять дійсно, Земля синхронізується для мегапоштовху. І знаєте, як в людини буває інсульт або інфаркт, і потім вона виживає. І ми знаємо, що Земля ще продовжить своє існування після цього мегапоштовху. На Землі буде ще тисячолітній рай, тобто вона не перестане існувати. Але в будь-якому випадку вони говорять про те, що синхронізація йде, і буде цей мегапоштовх, планетарний землетрус. Ми знаємо, що ми стоїмо на порозі цього, тому наступне пророцтво Біблії ось за війнами, усіма цими катаклізмами, масовими вбивствами віруючих, похитнеться і зрушиться кожен острів і кожна гора. І зауважте, всесвітній потоп, катастрофа планетарного масштабу звідки прийшла? З неба. Небо розкололося і обрушились води. І зараз говорять про те, що небосхил був іншим, небо було іншим. Там була вода. І далі книга Откровення відкриває нам, що знову буде порушене небо. Далі описана шоста печатка апокаліпсису, все почнеться з неба, астероїди будуть сипатись. Чому? Тому що зараз нас небо захищає від астероїдів, і ми бачимо, як падають зірки на небі, милуємося цим виглядом. Але прийде час, коли небо буде порушене і більше не зможе захищати нас від астероїдів, і вони будуть долітати до землі, будуть падати на землю. І пастиря Станіслав та Юлія Салтаненко про це говорять роками, вони попереджують, тому що є причини, причини – це безбожжя. І як внаслідок це закінчиться колапсом, тому що вершники апокаліпсису – це вже слідство. І ми бачимо причину, що багато людей сьогодні сліпі, вони називаються віруючими, але вони не розуміють Слова Божого, вони просто плотські, зосереджені на плоті, тому нам потрібно повернутися до Слова Божого. Земля не перестане існувати, як і не перестала після всесвітнього потопу. Небо тріснулося, розкололося, і вода вийшла. Був потоплений перший світ водою. Апостол Петро описує, що відбулася зміна атмосфери, і про це всі знають, і наука доводить те, що світ змінився. Так само і катастрофа, яка наближається внаслідок гріховності людей, можливо, ядерний апокаліпсис, тому що говорять, що ядерна розрядка найбільше може пошкодити цей шар неба, і Земля не перестане існувати, але вона зміниться.
Ви знаєте, пошкодження, які пов'язані з пошкодженням неба, вони дуже великі, та Слово Боже говорить, що небо згорнеться як сувій, і ми знаємо, що атмосфера – це дуже складна структура. І якщо внаслідок ядерної реакції воно буде вражене, то така катастрофа, яка описана, зірки впали, метеорити впали. Ми зараз спостерігаємо, як метеорити падають, і в основному вигляді зорепаду вони красиво зрушуються в цій стратосфері, ми дивимось на це явище природи, захоплюємось, а потім вони почнуть долітати. Розумієте, ось в чому проблема. Вони вже не згорятимуть там у небі, не буде цього щільного прошарку, який їх буде гальмувати. І Біблія говорить, що це труба апокаліпсису. Бог дає час цивілізації розвиватися, але люди відкидають Бога і живуть в своїх гріхах, тому прийде цей колапс. Тому, щоб знати майбутнє і бути готовими до нього, підписуйтесь на канали місії Слово Боже пастиря Станіслав та Юлія Салтаненко і напишіть мені, буду рада з вами спілкуватися і вивчати разом Слово Боже.